Вітаю, любий друже! Сьогодні на тебе чекає такий вид роботи, як списування тексту. Текст буде про красуню зиму. Ну ж бо зануримося в цю неймовірно казкову атмосферу. Розпочнімо нашу роботу. Напиши слово «списування» посередині рядочка. На наступному рядочку напиши назву тексту, який будеш списувати. Він називається «Зима». Починай записувати текст з абзацу, відступив приблизно зліва 2 см. Червона точка підкаже, де треба розпочинати. Давай разом прочитаємо текст «Зима». Зверни увагу, що в тексті два абзаци. Настала красуня зима. Земля вкрилася білим снігом. Важко стало птахам знаходити собі їжу. Діти повісили на гілці яблуні годівницю для птахів. Тепер біля годівнички завжди багато пернатих гостей. Прилітають до годівнички жваві синички і веселі горобці. Постав відео на паузу та починай списувати текст. Намагайся писати охайно та каліграфічно правильно. Після завершення обов'язково перевір написане. Бажаю тобі успіхів! До нових зустрічей!